Наконец-то свершилось, і я з сім'єю вибрався на отдых. Виписали будинок в інтернеті недалеко від Черкас, вскочили в дізельну машину та приїхали на місце. І не вспівши сумкам рєжку навести, я зразу вискочив на батут, бо хоч мене і під 2 метри, і вовна на ногах росте, я всередині ще той самий хлопець, який не проти машинкою на пульту пограться і пікарди в коровичі гімна попхать. Після того, як на батуті трохи затошнило, бо зі своєю вестибуляркою не то що в космос, хіба на горіще лазить, рішив обійти владіння та подивитися, що до чого. І те, що я побачив, чуть з розуму мене не звело. В цьому дворі все є, про що може мечтати людина. Від батута, чана і шикарної бесідки до парілки, сабів і борошна. Все для того, щоб людина віддихала. Полежавши на шезлонгах і відпочивши з дороги, побачив ракетки від бадмінтону та гукнув Настю зіграть партійку. Бо з появленням дитини максимум, що ми граємо, хто себе тихіш веде, щоб малий не проснувся. А тут ми прям кайфанули. Тільки вдвох, як раніше. Трошки повиділувавшись перед молодицею та показавши своє мастерство, рішаємо йти вечерю готовить, бо в такій прекрасній атмосфері время летить дуже швидко. Прийшли на кухню, а там, щоб ви понімали, є все, наче до батьків приїхав. Поки Настя нарізає салати, я взявся за м'ясо. Але спочатку розпалюю мангал, який повністю навощений до нашого приїзду. Чиркнув сірничком, і вогонь вже горить, як на Івана Купала. Підкинув трохи пакільців, які нарубані так, як треба, та й пішов мить руки тепленькою водичкою. Бо бойлер теж імеється, то руки пошершавіть не повинні. Трошки розворушив вугілля та давай м'ясо нашампурювати. І я не знаю, чи казав, лично для мене такий отдых набагато краще, чим десь у клубі об когось матньою тертися. Птичечки співають, сонечко сідає, і кошенята злазяться на запах шашлику. Поки м'ясо жариться, я не тіряю ні минути, бо преслідує чувство, вроді я отдихать не вспіваю, то й використовую кожну секунду, щоб кайфануть. Та вже й вечоріть починає, а це означає, що треба чан запускати. Напісюрили водички, чирк і всі. Та й нехай собі топиться. А я вже накриваю на стіл, голими руками здираючи м'ясо. Бздякнув у келиха льоду та налив отієї хімії з магазину. Поцокались з найріднішою та сказав пару ласкових. Откуркували ще на кришку та перемішали водичку. Підкинув у грубу та й нехай нагоряє. Шикарна атмосфера, тиха погода, разом зо мною кохання всього мого життя і умови такі, наче в казці. Якщо буде у вас час і можливість, обов'язково сюди завітайте. Всього 25 км від Черкас, і ви попадаєте на такий відпочинок, про який ви не забудетесь, поки вас аж на гробики не одвезуть. Я дуже сильно кайфанув і одне знаю точно. Буду советувати усім, хто даже не питає. І обязательно повернусь сюди з батьками. Дуже раджу вам казку «Люкс». Бронюйте за посиланням під відео. Повитягувавши нігтями кисляки, пішов на берег. А там і гойдалка на воді, і цяцьки для дітвори. Є все до дрібниць. І з любов'ю до людей. Даже окунці до ніг підпливають. А ще я, як любитель водного транспорту, коли сказали, що ще й лодку можна брати, я чуть аналізи на трусах не оставив. Повкидав весла, вкинув себе любимого і полетів на глибину. Ну ви просто уявіть: ранок, сонечко, ви і природа. Жалко, що тільки вудок не взяв, але дай Бог на той раз, бо я сюди обов'язково повернусь. Бо є місця, які западають в душу, і тут саме цей варіант. Любіть себе, своїх рідних та цінуйте момент.